Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, а що найбільше ви любите робити вдома і в дитячому садочку? Вірно, гратися. А що ви найбільше любите отримувати у подарунок? Звичайно, іграшки, бо всі дітки дуже люблять іграшки. Дивіться, хто це до нас завітав? Так, це хлопчик. Його звуть Сергійко, і в нього був день народження. Йому подарували дещо цікаве. Сергійко хоче, щоб ви відгадали, що саме йому подарували. Півник, півник, свистунець, в тебе гарний гребінець, хвостик розфарбований, ось ти розмальований. Здогадалися малята? Вірно, це півник. Давайте роздивимось, з чого зроблена ця іграшка. Вірно, з глини. А ви знаєте, що ця пташка вміє співати? Називається вона свищик. Свищик – це маленька фігурка пташки або тваринки, які свистять, коли в них дути. Виготовлялися вони з глини та мали різне звучання. Дітки, а як ви гадаєте, у ваших прабабусів та прадідусів були такі ж самі іграшки, як і у вас зараз? Звісно, ні. В них були яскраві та веселі іграшки, виготовлені з природних матеріалів, з глини, з дерева, з лози і соломи, з трави та з кукурудзи.
Але були ще іграшки, пов'язані з календарними обрядами. Навесні випікали з тіста жайворонків, так закликали весну. А на Великдень робили ляльку-панянку з трави. Але найбільш поширеними були саме глиняні іграшки. А зараз, малята, давайте зробімо пальчикову гімнастику. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався тут. Ще раз, малята. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався тут. Молодці, малята! Отже, ось такого півника-свищика ми сьогодні будемо робити. Отож, малята, я приготувала ось такі кольори. Виберіть ті, які у вас є. Я беру зелений колір і буду з нього робити нашого півника. Для цього я відрізаю шматочок, такий гарний шматочок, малята, відрізаю, великий. І ми пам'ятаємо, що нам потрібно його з вами розігріти у наших долоньках. Так, отже, малята, ми його розігріли. І з нього ми будемо робити ось таку кульку спочатку. Зробили. А тепер з цієї кульки ми її трішечки ось так приплюснули. І з однієї сторони видовжуємо, ось так, бачите, як я роблю? Нагору, ось так. Нам необхідно зробити хвостика. Ось так ми його видовжили та розплюснули. Ось так. Ось такий хвостик. А тепер з цієї сторони, малята, ми повинні зробити шийку нашій пташечці. Також трішечки підіймаємо догори.
Ось так, малята, в нас з вами має вийти. Так, поки що відкладаємо. Тепер, малята, нам необхідно зробити голову. Відрізаємо невеликий шматочок пластиліну. Також його дуже добре розминаємо. І з нашого м'ячика нам необхідно зробити крапельку. Пам'ятаємо, що для того, щоб зробити крапельку, з однієї сторони ми трішечки приплюскуємо і видовжуємо. Ось так. Ось така головка в нас з вами має вийти, бачите? Тепер ми її кріпимо до нашої шиї. Ось так добре притискаємо і трішечки ось так заліплюємо по колу, щоб в нас все трималося. Ось так. Тепер я беру інший колір пластиліну і буду з нього робити нам крилечка. Для цього я відрізаю ось такий шматочок, малята, який я поділю навпіл, ось так. І зроблю з них дві кульки. Та другу. Та тепер з кожної кульки ми її ось так розплюскуємо. Знову ж таки, робимо ось таку пласку лепішечку і починаємо робити наше крилечко, видовжуючи з однієї сторони. Знову ж таки, малята, робимо крапельку. Ось так. Підіймаємо і робимо друге крилечко. З однієї сторони, знову ж таки, видовжуємо. Тепер, малята, ці крилечка ми з вами кріпимо до нашого півника. Притиснули добре. І так само, як ми з вами кріпили голову, так само кріпимо і крило. Трішечки ось так пластиліном продовжуючи.
Так, ось так. Тепер, малята, знову ж таки я відрізаю дуже маленький шматочок, дуже маленький, з якого я буду робити, також поділяю його навпіл, і з якого я буду робити з одного шматочка я зроблю, ось так розкатаю, навіть багато взяла, ще відріжу, зроблю клювика, ось так. А з іншого шматочку трішечки розкочую і будемо робити йому ось таке пір'ячко на голові. Бачите, як я роблю? Ось так прикріпили. Так, ось так. Тепер, малята, я беру маленький шматочок відшипую білого кольору, з яких я поділяю його на дві частинки і буду з них робити наші оченятка. Одне та друге. Так, і кріпимо також друге очко. Ось так. Так. Тепер, малята, в нас лишилося прикрасити наш хвостик та зробити на крилечках. Беремо нашу паличку і робимо ось такі надрізи, малята, не глибокі робимо. З однієї сторони перегортаємо та робимо з другої сторони. Від шийки до кінця, малята, а не навпаки. Так. Тепер я візьму інший колір пластиліну, виберете той, що у вас є. Відрізаєте, знову ж таки, невеличкий шматочок, з якого ми з вами зробимо тоненьку ковбаску, малята.
Так як ми з вами робили вже вусика, так само нам необхідно зробити дуже тоненьку ковбаску, щоб прикрасити наш хвостик. А робимо ми з вами наступним чином. Дивіться, ось так кінчик ковбаски приклали на краєчок хвостика, довели до серединки, ось тут, завернули і довели знову ж таки до кінчика. Ось так виклали, бачите? Зайве відразу ж підрізали. Так, ось так притиснули. І ось тут у нас ще лишилося місце, і ми сюди також зробимо ось таку паличку. Так, ось таку смужечку ми з вами зробили. Відрізаємо знову ж таки зайве, малята. Ось такий півник у нас з вами має вийти.